Одну хвилинку. Одну хвилинку. Та розслабтесь, розслабтесь, все нормально. Всім привіт! Привіт! Так, мене звуть Ян, і я хотів би тобі особисто представити команду потужних людей. Ці люди є місіонерами в даний момент в місті Львів. Ці люди реально є потужними, ці люди є сильними, і я бачив їхню роботу, те, як вони проповідують Євангелію в місті, в самому центрі Львова. Я бачив те, як вони спасали людину, реально життя людини від самогубства. І це, це реальні свідчення, які ви згодом почуєте. Сьогодні я хотів би представити їх як тих, які служать нашому Господові. І наша місія, яка не так давно створилася, вона працює над тим, щоб проповідувати Євангелія всім людям. Ви зможете познайомитися з кожною людиною з цієї команди. Ви почуєте цікаві історії про те, як вони живуть, про те, як вони працюють, які їхні цілі. Історії, які, можливо, розчулять вас. Тож, знайомтеся.
Мене звати Данік. Ми приїхали на місію з моєю дружиною. Я сам родом із Донеччини. Приїхали на місію десь чотири місяці тому. Головне моє направлення в служінні, щоб люди пізнавали Бога, це раз. А друге, щоб е, знайти таку концепцію або якийсь е, план розробити, як збільшити церкву. Саме цим я і займаюся. Тут головне моє служіння – це особисті евангелізації та якісь масові евангелізації.
Мене звати Віка, я приїхала із Вінниці. Тут на місії я беру участь у групі прославлення, також євангелізую на вулиці. Знову не так, Вов.
Ні, все нормально.
Нет, ну улыбайтесь.
Я Ян, це моя дружина Маша. Я сам з Чернівецької області, вона з міста Бровари. Ми зустрілися в Києві, одружилися, і сьогодні ми є сім'я. В даний етап нашого життя наша сім'я є...
Я що, не вмію розговорювати?
На даному етапі нашого життя ми проживаємо в місті Львів, і тут є місіонером. Читаючи Біблію як християнин, я зрозумів, що у людей є дуже велика потреба в Бозі. Це і наштовхнуло мене на те, щоб іти і проповідувати людям. Сьогодні я є лідером команди, і ми проповідуємо досить часто в центрі, в центрі міста, самого Львова. Ми проповідуємо особисто, одиночно підходячи до людей і розповідаючи їм про Ісуса Христа, про те, що Він їх любить, про те, що Він може змінити їхнє життя.
На нашому шляху зустрічалося дуже багато людей, які були знедолені і яким реально була потрібна підтримка. І з Божою допомогою ми змогли це дати. Також ми робимо такі масові євангелізації, де потрібно в мікрофон проповідувати людям, щоб люди почули про Ісуса Христа. Ми організовуємо молодіжні зустрічі, на яких приходять як і віруючі люди, які вже знають Бога, так само і нерелігійні люди, які досить мало знають. Там ми спілкуємося і розмовляємо про Бога. На сьогоднішній день особисто моя ціль і ціль всієї місії взагалі – це побудувати сильну потужну церкву. Церкву, яка приносила радість людям, яка приносила їм ім'я Ісуса Христа і славу Ісуса, така, як є сьогодні. Те, що вчив Ісус, те, що Він говорив, те, що Він хотів донести людям, ту любов, ту, той мир, ту свою потужність, ту свою владу, духовну певну силу. То ми б хотіли побудувати церкву і багатьом людям пояснити, показати на практиці, що церква дійсно може бути світлою і доброю, сильною церквою. Ось це моя ціль – принести людям те, що хотів зробити Ісус, те, що робив Ісус, те, що Він приносив через своїх апостолів, через своїх людей.
Мене звуть Маша, я з Київської області. Є музикантом, тому дуже хочу донести людям через свою музику та спів, що Бог їх любить.
Небо даль голубого, наша спільна є доля. Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, а мертвому життя.
Всім привіт! Мене звуть Паша. Я приїхав з невеличкого села з Чернівецької області. А, я забув, яке далі питання. А моє служіння тут на місії більш направлене на допомогу людям, які постраждали внаслідок війни з Росією. Тобто ми допомагаємо їм а, якоюсь гуманітарною допомогою чи речами, але теж у нас є служіння швидкої допомоги. Тобто на швидкій допомозі ми привозимо людей, але насамперед головна ціль цього всього служіння – це проповідь Євангелія, вість про Ісуса Христа. Що ми плануємо надалі? Надалі є бажання масштабуватись і залучати до цього якомога більше місіонерів та більшу кількість християн, які бажають служити і розвивати Царство Боже на землі, адже там ще досить багато місця.
Привіт! Мене звати Лілія, я зі Львова. В команді я й адміністратор та відповідальна за кухню. А одна з моїх цілей як відповідальної – це створити правильну структуру щодо кухонного служіння для кращої її діяльності. А також одна з адміністративних цілей – це створення функціональних відділів праці для правильної взаємодії церкви з місією, для нашої кращої взаємодії в загальному, а також працюємо над створенням міжнародних відносин.
Всім привіт! Мене звати Аня, і я приїхала з Миколаївської області. Тут я служу тим, що відвідую хворих і спілкуюся, зокрема, з бабусями.
Я роблю це для того, щоб через мої уста, через моє серце і через мої руки показати любов Ісуса Христа людям, які зазнали чимало болю в цьому житті. В майбутньому моєю ціллю є відкрите служіння для молодих дівчат і підлітків, яким ворог завдав дуже великих ран. Я хочу, щоб через мене і через це служіння Господь лікував їхні серця і їхні душі. Також ціллю нашої команди є те, щоб розширити церкву в місті Львів, щоб в цьому місті Господь діяв силою Духа Святого і своєю благодаттю. Нормально сказала? Все. <clears throat> Привіт! Мене звати... Та що це таке? Привіт. Привіт. Та... <laughs> Привіт. Мене звати Наталя, і я з Львівської області. Я організовую служіння в лікарні, а також і в групі прославлення. Через ці служіння Бог мені показує, як я маю любити людей. Моя ціль і ціль команди, яка відвідує людей в лікарні, це проявити любов Ісуса до них і проявити Його силу в їхньому житті. Я бачу в цьому е, велику Божу силу, і я бачу в цьому Божу руку. І да. Амінь.
Я Мар'яна, я з Чернівецької області, села Лівенці. Я проповідую на вулиці для того, щоб більше людей почули про Бога, щоб діти, з якими я працюю, зростали в Бозі. Надалі хочу розвиватися більше в тому, що я зараз роблю служіння роботи з невіруючими людьми.
Привіт, мене звати Іра. Я приїхала з Одеської області. Я тут займаюся медіам... медіам. Я займаюся медіаслужінням для того, щоб більше поширювати Слово Боже через медіапростір. Також, щоб підтримувати через медіаслужіння тих, кому це потрібно, поширювати інформацію та оголошення про нашу церкву. Хочу в подальшому, щоб наші сторінки на всіх е, медіапросторах, в Інстаграмі, в Ютубі розвинули ще більше, щоб більше людей могло за нами спостерігати, щоб люди, коли заходили на наші сторінки, могли там побачити ім'я Ісуса і наші діла, які ми робимо для Нього. А також хочу навчитися більше проповідувати людям про Бога на вулиці. Що, ти не включив? Молодець.
Привіт, мене звуть Євген, я з міста Харкова, займаюсь медіаслужінням. Основна моя відповідальність – онлайн-трансляції та монтаж відео.
Не все?
Маю надію, що через це служіння досить багато людей зможуть почути звістку Євангелія Ісуса Христа. Плануємо розширяти наше медіаслужіння для того, щоб робити більш якісне та цікаве відео.
Привіт, друзі! Я Вова, я зі Львова. От. І я в церкві на місії тут, я займаюся медіаслужінням, я несу... Що я несу?
де займаюся фото та відеозйомкою, е, написанням сценаріїв, монтажем і загальною всією роботою, яка для цього потрібна. От. Моя ціль, щоб через це служіння більше людей пізнало про Бога, більше людей побачило про діяльність Божу через нашу команду, щоб більше людей каялись, щоб Євангеліє було проповідано по всіх містах України і світу.
Мене звати Володимир. Я є один із служителів місцевої церкви, а також керівник місії «Світло для світу». Багато років тому, не багато років тому, декілька років тому у моєму серці зародилося бачення створення місіонерської команди для проповіді Євангелії у місті Львові. Було багато молитов, обговорень і підготовки. І прийшов цей час. Бог благословив нас прекрасними молодими людьми, чиї серця горять бажанням проповідувати Євангелію. І є хороші результати. Багато людей через їхнє служіння почули звістку про відкупну жертву Ісуса Христа, про любов Бога до них. Деякі із тих людей зараз також регулярно відвідують зібрання. Щодо планів на майбутнє. По-перше, у нас є в планах створити місіонерську школу практичного євангелізму, де би молодь могла би здобувати не тільки академічні знання, але кожного дня, йдучи до людей, нести їм Євангелію спасіння. По-друге, у нас є бачення відкрити подібні центри в інших містах і за межами нашої країни. У нас зараз є переговори з братами з Польщі, щоб подібний центр відкрити там. Тож, молодь, якщо ви бажаєте просто і ефективно навчитися проповідувати Євангелію, долучайтеся.